Доброго ранку! Дітки, сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. І я хочу вам запропонувати зробити родину качок. Маму качку та її дитинчат каченят, які плавають у озері. Але перед початком роботи пропоную вам розім'яти пальчики та зробити пальчикову гімнастику, яка називається качечки. Шли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже й пора вертатись, час їм вже збиратись. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуємо цього малого, 8, 9, майже всі, 10, молодці які! У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали. Ну що, пальчикову гімнастику ми зробили, тож будемо приступати до роботи.
Ты кто?
Я Зорро!
Ось така гарна родина качечок вийшла у мене. І тепер мені дуже цікаво подивитись, що вийшло у вас. Тож я із нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!